Так. Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати позачергове засідання 69-ї сесії Зеленодольської міської ради. Для початку прошу всіх зареєструватися. Так, 15 депутатів є, необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи засідання нам необхідно обрати секретаря.
Самута Наталія.
Голосуємо. За 14 приймається. Так, регламент проведення сесії пропонується 5 хвилин. Голосуємо. Переходимо до розгляду питань порядку денного. За сам порядок денний. Немає питань щодо порядку денного? Голосуємо. Це ти регламент поставив.
Порядок денний я виправлю.
Виправляш, так? Добре. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до програми підтримки військової частини Збройних сил України та Національної гвардії.
До нас надійшов лист звернення від військової частини А-7014 на загальну суму 500 тисяч гривень для закупівлі комплектуючих до БПЛА і акумуляторних збірок до FPV, засобів зв'язку та комплектуючих до них. Відповідно до цього пропонується внесення змін до програми підтримки військових частин Збройних сил України. Внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України діяльності на 2024 рік, викласти її в редакції, яка додається.
Голосуємо. За 15 рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Пропонується передати субвенцію з бюджету Зеленодольської міської територіальної громади державного бюджету на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України на 2024 рік військовій частині А-7014 Збройних сил України на поточні видатки на загальну суму 500 тисяч гривень на закупівлю комплектуючих до БПЛА, акумуляторних збірок до FPV, засобів зв'язку та комплектуючих до них.
Голосуємо. Приймається наступне.
Пропонується здійснити передачу коштів із спеціального фонду до загального фонду, а саме залишку екологічних коштів на початок року у сумі 500 тисяч гривень. В зв'язку з цим збільшити видаткову частину бюджету, а саме загальна сума видаткова бюджету, загальна сума 221 мільйон 140 тисяч 163 гривні 84 копійки, в тому числі видатки загального фонду бюджету 190 мільйонів 831 тисяча 835 гривень 84 копійки, спеціального фонду бюджету 30 мільйонів 308 тисяч 328 гривень. Затвердити розподіл витрат бюджету міської територіальної громади на реалізацію міських програм у сумі 71 мільйон 672 тисячі 951 гривня 50 копійок. Встановити, що джерелом формування загального фонду бюджету міської територіальної громади на 24 рік у частині фінансування є надходження та передача коштів із спеціального фонду до загального фонду за рахунок залишку екологічних коштів на початок року у сумі 50 мільйонів 935 тисяч 998 гривень. Додатки 1.7 до цього рішення є його невід'ємною частиною.
Голосуємо. За 15 рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Засідання закрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.